За даними джерел газети Financial Times, президент Трамп у приватному порядку закликав Україну до здійснення атак на території Росії.
Zelensky, U S President Trump has privately urged Ukraine to conduct attacks inside Russia. He even asked Ukrainian President Volodymyr Zelensky to strike Moscow if the U S supplied long-range weapons, according to the Financial Times sources.
Він навіть запитав у президента України Володимира Зеленського, чи зміг би той завдати удару по Москві у разі надання США озброєння великої дальності. Який зміст можуть нести подібні питання від президента Трампа?
What could such questions from President Trump indicate?
І що може означати сам характер такої розмови?
Could such type of conversation indicate?
Well, I, again, I think, you know, warfare is a multifaceted um, operation.
Знову ж таки, війна – це багатогранна операція. Ми вже говорили про глибокі удари України по території Росії, про дії на кшталт операції «Павутина», удари по інфраструктурі, а також про кібератаки.
Uh, we've talked about the deep operations of Ukraine attacking deep into Russia, Operation Spider's Web, attacking uh, the infrastructure, uh, also the attacks, the cyber attacks.
Але війна – це ще й потужне психологічне середовище. Відомий вислів: у психологічному вимірі співвідношення десять до одного порівняно з фізичним.
Um, but, but warfare is a very psychological um, environment as well. And you know, one always says it's psychological, it's ten as to one physical.
Якщо змусити людей повірити, що вони програють, це набагато ефективніше, ніж фізично змусити їх зазнати поразки.
If you can, if you can convince people that they're losing, then that, that is much better than actually having to fight to make them lose.
У підсумку президент Трамп, ймовірно, намагається донести це не стільки до самого Путіна, скільки до громадян Росії та, зокрема, мешканців Москви, мовляв, Україна вже продемонструвала здатність завдавати ударів на великій глибині всередині Росії.
And I think ultimately what President Trump is, is trying to get across um, to Putin, uh, or probably more the people of Russia and, and more the people of Moscow, is that that actually um, Ukraine has demonstrated its ability to attack deep into Russia.
А якщо вона отримає американські високоточні ракети великої дальності, тоді наслідки можуть бути значно відчутнішими.
But if it has precision-guided American missiles, um, and we've seen the demonstration of American capability in Iran um, uh, last month, where, where they attacked uh, nuclear sites in Iran, which were defended by Russian air defense assets and, and were completely useless.
Ми вже бачили демонстрацію американських можливостей у минулому місяці під час ударів по ядерних об'єктах на території Ірану. Ці об'єкти були захищені російськими системами протиповітряної оборони, і ті виявилися повністю недієздатними.
So the, I think the message is going across to, to the Kremlin and, and the oligarchs and the rich and wealthy people who run Russia in Moscow as well.
Отже, повідомлення передається Кремлю, а також олігархам, багатим і впливовим людям, які керують Росією з Москви. Поговоріть зі своїм президентом, переконайте його сісти за стіл переговорів.
You, you, you need to you need to speak to your president and get him to the peace table, because otherwise it might, it might well be an American cruise missile that's uh, going through the window of the Kremlin.
Інакше крилата ракета американського виробництва може опинитися у вікні самого Кремля. І Америка, і Україна вже продемонстрували, що вони здатні на таке.
And, and I think America has demonstrated and Ukraine has demonstrated that they could do that.
Приниження Росії шляхом ударів по стратегічно важливих об'єктах у Москві, ймовірно, стане вирішальним моментом, який завершить правління Путіна.
And the humiliation of attacks on key sites in Moscow, I think, would be enough to, to probably end Putin's reign.
Саме це повідомлення і передається.
And I think that's the message getting across.
Путін, треба починати переговори.
Putin, you've got to come to the table and negotiate.
Інакше вас просто знищать, завдавши ударів по ключових точках і укріпленнях у Москві.
Otherwise, you, you know, we, we're gonna finish you by attacking your um, key sites and strongholds in Moscow.
Ми можемо це зробити.
And we can do it.
І увесь світ уже побачив, що ми це можемо.
And the world's seen that we can do it.
Also, according to the Washington Post, U S President Trump and his team uh, seriously considered the possibility of sending Tomahawk cruise missiles uh, to Ukraine.
Крім того, згідно з інформацією газети «Вашингтон-Пост», президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і його команда всерйоз розглядають можливість постачання Україні крилатих ракет «Томагавк».
This decision has not yet been made, but uh, there are such uh, discussions in the White House.
Рішення про це поки що не ухвалено, але такі обговорення відбуваються в Білому домі.
Uh, do you feel that uh, Trump's team Donald Trump, uh, they are just rising, uh, firstly, the rising stakes in these negotiations from the Russian side, or do you see this as, uh, uh, the last, uh, possibly the last resort from the U S team and the possibility of, uh, as the last, maybe the last strike to Putin to force him to sit at the negotiating table?
На вашу думку, це команда Трампа і сам Дональд Трамп просто підіймають ставки в переговорах із російською стороною? Чи це є останній можливий крок з боку американської команди, останнє попередження для Путіна з метою змусити його сісти за стіл переговорів?
Yeah, I, th- I think this is very much the Americans turning up the pressure, turning the screw, tightening the screw, as we like.
Так, я вважаю, що Сполучені Штати Америки значно посилюють тиск, затягують гайки.
Um, you know, the cruise missiles, which, uh, uh, which again, we've seen how devastating they are.
Крилаті ракети – це саме те, що вже показало свою руйнівну силу.
And some of these have ranges of thousands of miles, uh, and are precision, uh, and also have demonstrated that they can evade um, Russian air defense systems.
Деякі з них мають дальність у кілька тисяч миль, вирізняються високою точністю і здатністю обходити системи протиповітряної оборони Росії.
So I, I think it is turning up the pressure that, um, and perhaps the message that's getting into the Kremlin is, you know, we, we are prepared to do anything.
Отже, зараз йдеться про максимальний тиск. І, можливо, те повідомлення, яке доходить до Кремля, звучить так: ми готові піти на будь-які кроки.
You know, we, we are, you know, of the capabilities we have, you know, the sophisticated weapons we have, which are a generation advanced Russians.
У нас є технологічні засоби, ми маємо надсучасне озброєння, яке випереджає російське на ціле покоління, і ми готові передати це Україні.
You know, we are prepared to give them to Ukraine. So, you know, you've got two options, really.
Тобто, у Путіна насправді залишаються два варіанти.
You can keep uh, um, and stay away from the peace negotiation table, or um, you, you can and accept what you would get from that, cruise missiles and everything else going on, or now is the time to negotiate a, a just peace.
Або триматися осторонь і не йти на мирні переговори, або прийняти те, що буде, з урахуванням ракетного потенціалу і усіх супутніх дій. Час настав, щоб домовлятися про справедливий мир. Як ми вже обговорювали раніше, особисто я переконаний, що російська армія досягла кульмінаційної точки після втрати одного мільйона військовослужбовців і чотирьох тисяч п'ятисот одиниць бронетехніки.
I think, as we've discussed before, my own view is that the Russian army is at its culminating point after losing a million casualties, uh, four and a half thousand tanks. Um, you know, there's, there's not a lot left.
Залишилося небагато.
Um, a lot of the recruits that Russians are throwing into the front line are very poorly trained.
Більшість новобранців, яких Росія кидає на передову, погано підготовлені.
They've even had to buy thirty thousand recruits off the North Koreans.
Дійшло навіть до того, що довелося закупити тридцять тисяч новобранців у Північної Кореї.
Now that's, to me, that's a sign of desperation. That's not a sign of a modern, effective military fighting force.
На мою думку, це ознака відчаю, а не ефективної сучасної бойової сили.
So yeah, I think I think the, I think Trump and his team are turning up the pressure and turning up the pressure.
Отже, Трамп і його команда дійсно лише посилюють і посилюють тиск на нього.
And yesterday's announcement by reducing the time Putin's got is, is another bit.
Вчорашня заява щодо скорочення терміну, який залишається Путіну, це ще один крок.
Um, and it's, it's a question of what they need to do to get Putin around the negotiation table.
Йдеться про те, що саме треба зробити, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Because I'm, you know, I'm pretty sure they're gonna follow through with some of these threats.
Я переконаний, що вони серйозно налаштовані реалізувати частину з цих погроз.
I mean, the next ten days are gonna be pivotal, and it'll see how, how the Russians react.
Наступні десять днів будуть вирішальними.
And of course, we've seen even over last night the massive attacks um, into Ukraine and the killing of, uh, of you know, nearly thirty people, we understand, in Ukraine.
І ми побачимо, як відреагує Росія. Причому навіть минулої ночі ми стали свідками масованих ударів по Україні, внаслідок яких, за наявними даними, загинуло майже тридцять українських громадян.
And this is after yesterday, President Trump said he was fed up and, and getting you know, incredibly angry with the Kremlin for, on the one hand, saying we're interested in peace, and then straight away going and killing Ukrainian civilians.
І це сталося після того, як учора президент Трамп заявив, що він втомився і надзвичайно розлютився на Кремль за те, що з одного боку Росія говорить про бажання миру, а з іншого – вбиває українських мирних жителів.
So, um, you know, if Putin was Trying to put Trump off and perhaps, you know, uh, delay any further weaponry and sanctions, and I think actually he's probably going to achieve um, the exact opposite.
Якщо Путін намагався відлякати Трампа чи затримати процес постачання озброєння та санкцій, то, вочевидь, він досягне протилежного результату. Без сумніву, це неабияк обурить Трампа.
And no doubt this will anger Trump immensely.
Ми ще не бачили його реакції сьогодні, але скоро побачимо.
And we haven't seen his reaction today, which uh, no doubt we're gonna see pretty soon, and, and his reaction to the rest of the week, because that ten days now is sort of the end of next week, which is in, in this war and in these sort of stakes, it's not very long at all.
А також побачимо його реакцію протягом решти тижня, оскільки ці десять днів завершуються вже наприкінці наступного тижня. А в умовах цієї війни і на тлі таких ставок, це дуже короткий термін. Під час телефонної розмови четвертого липня з Зеленським Трамп заявив, що Україна не змінить хід війни, діючи винятково в обороні і що їй потрібно перейти до наступальних дій.
Also, in July fourth call with Zelensky, Trump said that Ukraine would not change the course of the war by playing defense and needed to go on the offensive, according to the Washington Post.
Про це повідомляє газета «Вашингтон Пост».
Can you imagine a scenario in which Trump fully supports Ukraine's war effort, Ukraine's uh, offensive, and provides Ukraine with offensive weapons?
Чи уявляєте ви сценарій, у якому Трамп повністю підтримує воєнні зусилля України, її наступальні операції та постачає наступальне озброєння?
Well, I, I think, I think, again, this is clever wordage, if you like, coming out of Washington and, and the White House, um, really saying ultimately there is nothing the U S and nothing NATO won't do to ensure that Ukraine gets a just peace.
Думаю, це досить влучна словесна конструкція з боку Вашингтона і Білого дому. Фактично вона означає, що Сполучені Штати Америки та НАТО готові на все, аби забезпечити Україні справедливий мир. Тобто це ще один елемент посилення тиску.
So again, this is this is building up the pressure.
На цьому етапі немає ознак того, що Сполучені Штати Америки або НАТО готуються розміщувати свої сили на території України, скажімо, відправити британські танки чи солдатів.
I don't think at this stage um, there is suggestion that that the U S or NATO would put, you know, boots on the ground, as it were, you know, British tanks and soldiers into Ukraine. Um, it may well be there is talk that NATO air forces might be used to to, to um, protect some of the uh, civilian uh, sites, uh, some of the cities uh, in Ukraine.
Водночас ведуться розмови про можливе залучення авіації НАТО для захисту цивільної інфраструктури окремих міст України. Проте ключовим є той факт, що риторика значно посилюється, аби Путін усвідомив, що в нього немає жодного виходу, окрім як розпочати переговори про мир.
But I think it's, it's the rhetoric ramping it up so that Putin knows that he has got no way out except to uh, negotiate for peace, because um, if the America followed through with its threats, then Putin would lose absolutely everything.
Адже якщо Америка виконає свої обіцянки, Путін втратить абсолютно все. На мою думку, Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп і його команда фактично кажуть: Путін, зараз для тебе настав момент вийти з гри.
Uh, and I think um, the Americans and Trump and his team are trying to say, this is the time for you to bail out, Putin. If you keep going, you are gonna be defeated.
Якщо продовжиш, ти зазнаєш поразки.
Um, and ultimately, I suppose in a way that would be the best case for Ukraine.
І зрештою, в якомусь сенсі, це був би найкращий розвиток подій для України.
Uh, uh, but whether uh, the Americans will completely follow through, we'll have to wait and see.
Чи здійснять американці повну реалізацію своїх заяв, побачимо згодом.
But I think there is a very, in the last few weeks and in the last few days, the pressure is really beginning to tighten, I would have thought, around Putin and, and his team in the Kremlin.
Але, на мою думку, за останні кілька тижнів і особливо в останні дні, тиск на Путіна та його оточення в Кремлі відчутно посилився. Чи вважаєте ви, що крилата ракета «Томагаук» може стати справжнім переломним моментом у цій війні, якщо Сполучені Штати Америки нададуть такі ракети Україні?
And do you believe that uh, Tomahawk cruise missile could become a real game changer in, in this war if the U S provides such missiles to Ukraine?
Гадаю, жодна окрема система озброєння не стане переломним чинником.
Well, I think it, no one single capability is, is gonna be a, a game changer.
Це завжди поєднання різних компонентів.
It, it's a combination, and I think that that is what, what, what is required.
І саме це необхідно. Ми вже багато разів за останні три роки обговорювали, що Захід, зокрема Сполучені Штати Америки та НАТО, діяли надто повільно, щоб надати Україні належну бойову спроможність.
You know, we've discussed many times before over the last three years how the West, the Americans and NATO have been too slow to produce capability um, for the Ukraine military.
Але нині, схоже, усі дійшли спільного розуміння: крилаті ракети «Томагавк» великої дальності – це надзвичайно серйозне озброєння, і саме такий тип системи може мати стратегічний вплив.
Uh, but ultimately now it appears that we're all on the same page, as it were. Uh, long-range Tomahawk missiles are, you know, very significant, and it's the sort of capability that we've seen had a, have a strategic impact.
Втім, якщо вони будуть застосовані окремо, самотужки вони не принесуть перемоги у війні.
But I think on their own, they're not gonna win the war, but they are certainly part of it.
Але вони однозначно становлять її ключову частину.
And when you, you put in, uh, extra Patriot, uh, anti-aircraft missiles, uh, to protect the cities in Ukraine, uh, when you make sure that, uh, Ukraine has enough ammunition, um, and, and capability, uh, like Storm Shadow and Taurus and other missiles for the jets, then you, you get the feeling that Ukraine could do real damage into Russia.
І якщо додати до цього ще зенітні ракетні комплекси «Петріот» для захисту міст України, якщо забезпечити Україну достатньою кількістю боєприпасів та озброєння, таким як ракети Storm Shadow і Таурус та інші ракети для бойових літаків, тоді вже складається враження, що Україна може завдати реальної шкоди на території Росії. І водночас зрозуміло, що саме цього найбільше боїться Путін.
And, uh, you, you also understand that that is the last thing that Putin, Putin wants.
Отже, можливо, крилата ракета не є переломним фактором сама по собі, але це справді дуже і дуже сильне рішення, яке Трамп може ухвалити.
So I think cruise missile, maybe not a game changer, but it's a, a really, really strong, uh, um, uh, decision that, that Trump can make, uh, because ultimately, you know, if we, we were talking three or four months ago and you asked me about cruise missiles, I'd say there would be a hope in hell, no chance that the Americans would give it to them.
Тому що, якщо б ми говорили про це три або чотири місяці тому, і ви спитали б мене про ймовірність передачі крилатих ракет, я би відповів, що шансів немає абсолютно жодних, що американці дадуть їх Україні. Але ситуація докорінно змінилася.
But things have very much changed, and, uh, let, let's hope, uh, this tightening of the screw will be enough for Putin to realize that the game is up and the only way forward is peace.
І хочеться вірити, що теперішнє закручування гайок стане достатнім сигналом для Путіна: гра завершена, і єдиний шлях уперед – це мир.